Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, з вами Марія. Ми продовжуємо тиждень стартів. Сьогодні мені потрапила така цифра, як 1. І під номером 1 у мене ялинка від Мірабілії. Обов'язково вставляю вам фотографії, що ж це буде. І хочу вам розповісти про матеріали. І коротко, коротко про цей дизайн. Якось так сталося, склалося, що дуже багато дизайнів завжди проходять повз мене, особливо тих таких закордонних дизайнів, тому що встигнути за всіма прикрасами це дуже важко, тому що ти або там сидиш в Instagram чи десь на різних сайтах, або щось робиш, розумієте? І в мене виходило так, що я щось роблю, а потім десь побачила, о, гарно, я теж таке хочу. Десь побачила, о, гарно, я теж так хочу. Але щоб тако сидіти і дивитися, шукати, що там Мірабілія випустила, що там ще щось. Хоча зараз, раніше це такого не було, зараз це вже дуже так набирає популярності, так, один-один поширює, і ти бачиш, о, щось новеньке вийшло. Так. І склалося так, що я до тих ялинок була рівнодушна тільки тому, що я їх не бачила вживу. Ну, ялинка, ялинка, ну, божечки ж мій милий, подумаєш, ялинка. Але коли я їх побачила, мої ялинки я бачила в різних людей, і я собі так вирішила, що мені вони потрібні. Вони мені потрібні. У мене вже є ялинка від Мірабілії 2010, я її називаю ялинка зелена. Ну, так склалося, у мене з назвами завжди все чудесно, так. Ялинка в мене ще є 2006, так, і ще якась в мене є ялинка. І ялинка від Маринки Луцик. Я зараз не пам'ятаю, який, сьома, здається, 2007, здається, рік. І сьогодні перед вами буде ялинка, а ні, сьомий ні, <laughs> сьомий буде сьогодні, ялинка з голубами, це 2007. І, ви знаєте, я збирала матеріали на ті всі ялинки, практично майже всі зразу, тому що дуже багато матеріалів нема, дуже багато що, які заміни, ну, розумієте, і це треба якось було, наприклад, якщо замовляли з 1, 2, 3 стій, щоб не сплатити два рази чи три рази за ту доставку, коли ти будеш наступну ялинку збирати, так, то бралося то, що було, а вже потім докуплялося. Ну і воно так, розумієте, лежало, лежало, лежало. Цього року, минулого, 2022 року, ялинку від голубу свою ялинку, так, чи зелену. Одним словом, я вишила на Кіпрі, в мене тоді були Якийсь собі челендж такий зробила, я її, здається, за 15 годин вишила. Вона дуже ніжна. Як я не старалася, як я не знімала і телефоном, і якісною камерою, воно нічого не показує. Треба мені якісь, не знаю, які ті камери мають бути, якісь супер-пупер професіональні, і щоб воно передало, і треба бути реально великим професіоналом, щоб передати красу цих робіт. Тому що на них треба дивитися вживу. І слова «О Боже», вона вживу зовсім не така, як в реалі. Знаєте, скільки раз ми вже чули? Ну, ви, мабуть, також, тому що ви знаєте, що це важко передати, особливо коли є бісер, коли є всякі бусини. Дуже важко передати. Хрестик, так, можна передати, але все рівно. Наприклад, ця ялинка минулорічна, то вона вишивалася шовком. От, ялинка з червоною спідницею взагалі має свою історію. Хочете послухати, десь в мене на каналі є відео. Але вони дуже гарні. Вони... Одним словом, в мене є три ялинки з червоною спідницею. Оця голуба ялинка, ялинка від Маринки Луцик, це яка цьогорічна, це цьогорічна ялинка. І сьогодні мені потрапила одиниця, і будемо вишивати ялинку з голубами. Ялинка з голубами. Ялинку з голубами вишила моя хороша подруга Оксаночка, тобі вітання. Вона переробила схему. На цій ялинці всюди по два голуба, але є три голуба і один. Розпаровка пішла. І я оце думаю, щоб це не було <clears throat> якось так, знаєте, не скажу, що я якась там забобонна чи ще. Ну, можливо, перфекціонізм, який зараз раніше в моїй голові так клацнув, так, і сказала, ну, Оксанка гарно зробила, вона всіх просто по парах посадила, нема чого це розгулювати, та? Третій лишній. І вона це зробила, коли вишивала, розумієте? І я кажу, слухай, зроби таку схему, ну, перероби, будь ласка. Вона переробила, і, відповідно, я буду вишивати вже по готовій схемі, вона там повирівнювала це все. Буду вишивати голубів по парах. І коротко про цю роботу. В цій роботі 10,5 тисяч, це разом з фрузелками, це типу бісер, бекстічу, хрестиками, оцим всім, цим всім, що є. Так, і по ниточках, знов повторюся, я ниточки ніякі не вибирала, тому що зараз вам розкажу, чому не вибирала. І, та що я буду вже тягнути, куди вже тягнути, нема вже нічого куди тягнути. Я вам покажу, чому я ниточки не вибирала. Тому що це ниточки Classic Coral Words. Вони в мене є зібрані. Ось так вони виглядають. І зараз розповім вам ще про тканинку, яку я вибрала для цього дизайну. Чесно, ніколи не цікавилася, яка має бути оригінальна тканина. Абсолютно. Якось тоді з дівчатами говорили, оця гарна, взяла, вишила і забула. Так, дивіться, тут мені здається, що... Ага, ось він, ось він. Оксанка дала мені один колір, в мене його немає. І він такий, бачите, якийсь такий голубувато, такий, якийсь такий дуже маленький має перехід, і я думаю, чи не підібрати би мені цю нитку з ниток DMC або з діменшеновських ниток. Подивлюся, що буде, що я знайду. Коли я дойду до неї, розумієте, це треба в тому всьому розібратися, бо тоді, коли вона мені давала цю нитку, я пам'ятала, про що йшла мова, але пройшло з того часу, перепрошую, знаєте, коли вона мені її давала? Тиждень перед війною. У нас була зустріч вишивальниць, і дуже гарна тоді була зустріч, просто капець, скільки робіт поприносили, дівчат багато було. І вона мені дала ту нитку. От. Тут, бачите, є оці 4 моточки. Це будуть, типу, як основний колір. Ось, основний колір. І навіть оцей 029 номер, так, він заміняє ще якийсь один номер, бо вони настільки два схожі, що інший сенс було брати, тим більше, що його нема. Так що будемо, от і ці, бачите, також три є. Так, дивіться, як гарно буде на цій тканині. Краса буде. Ну і по тканині. Що це в мене є? Це є відріз 50 на 35, наскільки я пам'ятаю. І тут, бачите, я підписую, бо в мене буває. Пише голуби 578 Белфаст. Це 32-й каунт. Я знаю, що на 32-му каунті бісер Мілхіл трошки штовхається. Ну, але я думаю, нічого проблем з того не буде. Він там хіба на зірці зверху так рядочками йде. 4 не штовхається, 5 вже може штовхатися. Ну, вже як є. Я нічого, кажу, міняти не буду. В мене вишита є русалка на Белфасті. Ну, так трошки штовхалася, але коли були такі дуже довгі, довгі ряди. Так, якісь голочки, бачите, я вже до всього була приготовилася. І ось такі бісера сюди йдуть. І бусинки 16168, такі фіолетові, голубі, більше такі до чорнила, таке світло чорнило таке. От, тому Я сподіваюся, що я трошки зможу повишивати сьогодні і трошки нашити, бо дуже багато йде місць зашити от таким відтінком. І я думаю, що я його якраз першим таким або таким, знаєте, як то кажуть, каркас, зробити каркас до цієї ялинки. Сподіваюся, що воно в мене вдасться. І завтра я вам покажу, тобто через одну секунду я вам покажу ті результати, які я змогла зробити сьогодні. І так, перед вами результат моєї вчорашньої праці. І, чесно кажучи, небагато, зовсім небагато. Порівнюючи з попередніми днями, сьогодні в мене реально такий провальний провал на дуже мало хрестиків. Я навіть не дотягнула до 1000 хрестиків. Вчора я нашила 550 хрестиків. Чому? То тут я можу з вами вже поговорити і вам розповісти. Ви розумієте, коли збираєш матеріали на цю ялинку, треба її сідати зразу і вишивати. Мені здається, так і на все це треба робити. Зібрала матеріали, сіла, вишила і по всьому. І вчора склалось так, що я почала вишивати і почала <laughs> згадувати, про що були розмови, коли ми ці матеріали збирали, про що ми думали, про які основи. Одним словом, я дійшла висновку, що не всіх відтінків в мене є. Наприклад, ось цей відтіночок, ні, давайте по порядку. Я почала з серединки, так, видно тут перехід, тому що я зробила пасмо і дивлюсь, боже, як воно все так чітко відокремилося, а потрібно, щоб воно було плавно переходило, розумієте? І потрібно закривати кожен хрестик окремо, ну тоді я вже так тим почала і займатися. Так, оцієї нитки, оцієї, що я з центру почала, це є 0,29, так, її потрібно щось на 200 хрестиків. Але такої самої нитки, вони практично нічим не відрізняються, потрібно на 2 з чимось тисячі хрестиків, якщо я не помиляюся, ось такої. Але там тої другої ніде не було, тому так як вони практично однакові, оцією ниткою будемо вишивати два відтінка. От, як воно є. Але я вчора почала вишивати, вишиваю я ці всі дизайни цього тижня, тижня стартів ввечері. І тканинка ця не хоче вечора. Я не знаю, як вона себе буде вдень поводити, але вчора ввечері я сліпала оце от темненьке по темному цьому. Мені дуже було некомфортно, тому я вирішила взяти ось цей 139-й відтіночок і зауважила, що ззаді пише Окс. Це значить, Оксанка мені віддала свої якісь залишки, так? І цього відтінка мені не вистачить зовсім, тому що там поза 1000 хрестиків, 1400 чи 1700, вже не пригадую. І це все, що в мене є. Тому, дівчатка, в кого є Classic Coral Works 139 номер, відкуплю без проблем, будь ласочка, тільки дайте знати, кому не шкода ниточку таку. Я сподіваюся, одної мені вистачить. Так, і що ще? І що ще? Я почала вишивати ось це, осліпла. Думаю, візьму світленький. Але розумієте, який світленький? Там є ще ж світліші відтінки, дивіться. До речі, я дивилася, ось цього відтінка 138-го у мене є раз, два, три. Так, зараз я подивлюся по схемі, що там 3 138-го. 1207 хрестиків. 1207 хрестиків і 3 мотка. Ну, чесно, я не знаю. Ну, можливо. Ну, та не дуже то і багато. Але чому аж 3 мотка? Ну, мені здається, що мені його лишиться. І це навіть я дивлюся, що 138-й, так, я навіть дивлюся, що вони якісь різні. 138-й, 130, оці два, дивіться, однакові, бачите? А це якийсь загублений, не з тої опери. Дивіться, бачите, зовсім не ті відтінки. Тому якось так. А можливо, я собі і знайду, аби хотілося вже, щоб воно все гарне було. Ну, якщо я не знайду такої ниточки оцієї 139-ї, так, то я буду, можливо, є якісь в підборі в DMC чи в Dimensions, буду дивитися, бо нема. Я вчора зайшла на Crazy Cross Stitch, там так дивлюся, о, в пошуку мені вибиває, ура, є. Заходжу, пише, нема в наявності. Думаю, ах, ну нічого. Так, і оця нитка. І оця нитка, я до неї ще не дійшла, але вона практично без переходів, мені здається, я це вже говорила, то, можливо, я її чимось і заміню, тільки визначу, який це номер. Так, по бісеру, про бісер тут навіть і не йде мова, ще до бісеру дуже-дуже далеко, але якщо тако уважно подивитися, якщо ви не бачите, я вам розкажу, що ось це, ось це, ось ця сторона, так, ось ця сторона, це вже йде згин на ялинку, тобто вона ось тако якось буде, ось тако воно буде. І в основному відтінки, відтіночки, вони йдуть так, такими косими, діагональними такими смугами. От, тому їх легко вишивати. Я почала вишивати звідси, пішла центр десь тут, десь пішла донизу, а потім порухалася сюди, тому що ви пам'ятаєте, що я люблю вишивати такі роботи справа наліво, і мені було дуже-дуже добре. Ця робота залишиться на рамі, і знімати я її з рами не буду. Хай буде, я її буду потихеньку вишивати. Дуже хочу спробувати її вишивати вдень. Можливо, вдень мені вдасться, але вдень Є інші справи, тому, можливо, вона трошки в мене затягнеться, але це не страшно, бо головне, я зробила цей старт. Цей такий довгоочікуваний старт, який відкладала вже дуже-дуже давно. І з іншої сторони, ви знаєте, я вам скажу свої такі відчуття, свої такі почуття і відносини до того всього. До чого? До комплектів вишивки. Якщо лежить комплект набору Dimensions, чарівна мить, фрузелок, там, ну, просто лежить комплект матеріалів зібраний, набір, так? Він мені щось, от лежить собі та й лежить. Ну, хай лежить собі. Але коли лежить в звичайному пакетику лежать матеріали, які я там збирала, купляла, докупляла, бісер, нитки, це ж цей самий набір, це сама тканинка, це всі самі матеріали. І коли вони лежать просто ось так в пакеті, так? Думаю, божечки, чого ж вони там будуть лежати, та їх треба вишити, та їм там, напевно, некомфортно, <laughs> розумієте, це не їхня хатка. От, і оці такі дизайни, реально ці дизайни, вони дорогі. І, можливо, через те воно мене так, ну, то воно ж таке дороге, воно ж таке гарне. Ну, візьми виший і тішся цією красою, розумієте? Ось це мене підштовхує до того, щоб я нарешті почала оце все рухати якось. А потім, можливо, з часом рухнуться і такі набори. Тож, дякую вам, що ви зі мною вже п'ятий день. Скоро буде шостий. Гарного вам дня!